Вітаю всіх! І сьогодні у нас, у мене точніше, до вас пропозиція – це вітаміни. І зараз компанія надає знижку на ось такі вітаміни, я покажу ближче, сорок відсотків. Тобто у розрахуванні на щоденну добову норму на два місяці виходить, що вітамінів вам вистачить і буде коштувати це дванадцять гривень на добу. Скажіть, це багато чи, ем, чи не багато? Для мене, я вважаю, що це зовсім не багато. Я обов'язково це придбаю, а захочете чи ви, пишіть. Знижка діє недовго, всього три тижні, вже залишилось менше. Так, ось вітаміни, подивіться уважно, жіночі. Вони, вони мають вітаміни і мінерали основних двадцять два. дванадцять вітамінів, де точніше чотирнадцять, і вісім мінералів. Добова норма, тобто те, що необхідно для того, щоб організм працював енергійно впродовж дня і вистачило на весь день енергії. А для тих, хто себе любить ще більше, у нас можна зараз отримати ось такий коктейль для зниження ваги або підтримки ваги у знижці п'ятдесят відсотків. Звертайтесь, це дуже теж шикарна пропозиція, тому що дивіться, який склад коктейлю. Він також містить вітаміни, мінерали, жири, вуглеводи і клітковину. Так, чудова їжа, щоб підтримувати вагу, ну, на вищому рівні. Ось така історія.